Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про тих, хто рятує життя, про медиків. Наталія Борець, санітарний інструктор медичного пункту у передачі «Наші люди».
Дуже-дуже сильно хотіла в армію. Це було якби все життя таке бажання. Наша військова частина теж виконує завдання. Вони були і на Курську, і на Куп'янську. Там же наші бойові медики з ними виїжджають. Різні були травми. Це були проникаючі травми живота, кінцівок, масивні кровотечі, травми голови, ну і контузії. Допомагаємо нашим військовослужбовцям пройти ВЛК, отримати всі ці довідки про поранення, ну, допомогти їм якби морально в цьому розібратися. Бойовим медиком може бути людина без медичної освіти. Якби повинно, щоб тільки було в неї бажання, людина може навчитися, якби відправляють людей в навчальні центри, де навчають. Потім якби ще вона проходить в частині військові стажування.
Доброго дня, вітаю, Наталія.
Доброго дня.
Давайте почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, чим ви займалися до того, як потрапити у військо, і як безпосередньо прийшли до ЗСУ?
Мене звати Наталія, я закінчила медичне училище, я фельдшер за спеціальністю, працювала в цивільній медицині з 2000 року я працювала, да. І дуже-дуже сильно хотіла в армію. Це було якби все життя таке бажання. Батько військовий, чоловік військовий, брат військовий, жили біля військової частини. І ну, якби я знала, що я до цього прийду, хоча всі були категорично проти. І якось отак от, ну, в 19-му році зустріла знайому, вона каже, є місце. Ну, пішла служити. Моя задача тоді, я була санітарним інструктором медичного пункту, у нас були строковики в частині, в основному це строковики, а також наші контрактники звертались до медичного пункту, ми їх там направляли на консультацію в госпіталь, надавали якусь необхідну допомогу, ну, саму просту. І ну, просто ходила в наряди, виїжджали на навчання, забезпечували стрільби, медичне забезпечення всіх навчань. Також самі навчалися. Ну, так от було до початку війни.
Власне, 24 лютого, де вас застало і як це було для вас?
Це був четверг, я збиралась в наряд. Я в цей день повинна була бути в наряд, заступати в нашій <clears throat> частині військовій. Збиралась в наряд, і позвонив мені начмед наш, виконував обов'язки, виконуючий обов'язки начмеда. І, ну, я вже чула вибухи, в мене вже чоловік виїхав раніше, але ж, ну, якби, понятно, що не хотіла якби це розуміти, все від це відталкувала, скажімо так, ці мислі. І, ну, все, прибули до частини, зібрали все своє майно, Отримали зброю.
Чим далі займалися? От під час саме оборони Чернігова що робили?
В чому наша була задача? Коли нам привозили поранених і двохсотих з району Яцева, Новоселівки, благо те, що ми були в місті, то ми просто швиденько їх розвозили по лікарням. Всі лікарні тоді приймали поранених, і госпіталі, і обласна лікарня, і районна. Наша задача була швиденько надати першу допомогу, щоб зберегти життя, і відвести, доставити до лікарні.
Найчастіші травми, от з якими стикалися?
Ну, різні були травми. Це були проникаючі травми живота, кінцівок, масивні кровотечі, травми голови, ну і контузії. Коли просто якби людина, скажімо так, цілісність не пошкоджена ніяких тканин, а просто вона, скажімо так, отримала від вибухової хвилі <clears throat> таку травму, поранення.
Зараз чим займаєтеся?
Зараз наша військова частина теж виконує завдання. Вони були і на Курську, і на Куп'янську. Там же наші бойові медики з ними виїжджають. А ми, як санінструктора медичного пункту, зараз знаходимося тут, на місці в Чернігові, допомагаємо нашим військовослужбовцям пройти ВЛК, отримати всі ці довідки про поранення, ну, допомогти їм якби морально в цьому розібратися, тому що, понятно, що люди якби ці вони після поранень морально якби, ну, пригнічені, і, ну, ці люди, які потребують якби допомоги. Тому направляємо їх розказуємо, куди можна звернутися, якісь шукаємо для них реабілітаційні центри, допомагаємо їм туди потрапити, ну, якби супроводжуємо їх.
Ось робота зараз в відносно мирному Чернігові і робота тоді під обстрілами. Ось в чому різниця для вас була? Як це відрізняється?
Звісно, відрізняється, тому що тоді нуль <laughs> документації, один блокнотик, де ми вспівали там якось виясняти, кого куди відвезли, хто ці люди, тому що це були військовослужбовці, ну, з усіх частин, кого привезли, того і цей. І понятно, що зараз у нас <clears throat> робота більше з документацією, з хворими, з військовослужбовцями. Тоді була робота одна – надати допомогу максимум і доставити до лікувального закладу.
Так, давайте відволічемось від бойових дій. Аптечка. Що у вас з собою, що у вас в аптечці? Розкажіть, будь ласка.
Аптечка, вона є індивідуальна, завжди наголошуємо на цьому, що коли військовослужбовець отримує аптечку, то вона є для надання медичної допомоги собі. Тобто <clears throat> аптечка Скажімо так, тут немає ніяких таблеток, може бути тільки, ну, пілпак, в цій аптечці немає, ми їх ще додаємо самостійно. А так, це обов'язково турнікет для зупинки кровотечі. Зараз якби, ну, кожного військовослужбовця ми стараємося навчити, проводимо заняття з тактичної медицини, щоб він міг правильно наложити турнікет і зупинити собі кровотечу. Це бандаж, коли турнікет <clears throat> можна замінити бандажем, то якби бандаж для зупинки кровотечі. Це термоковдра, щоб уберегти, ну, тепло, коли людина поранена. Це для зупинки кровотечі гемостатик, гемостатичний бинт, який просочений <clears throat> речовиною для зупинки кровотечі. І це оклюзійна пов'язка при пораненнях в грудну клітину, при порушенні якби цілісності грудної клітини, щоб не потрапляло повітря. Це якби і для цивільної людини, і для військовослужбовця це такий самий необхідний, ну, якби набір для надання першої медичної допомоги. Більше, ну, якби, щоб врятувати життя, та й, ну, якби, нічого не треба. Якщо є можливість, швиденько доставити, ну, якби, до стаб-пункту або до лікувального закладу.
Якщо говорити про медичну підготовку військовослужбовців, звичайних солдатів, як вона змінилася з часу повномасштабного вторгнення і чи змінилась взагалі?
Зрозуміло, що коли були бойові дії, ніхто не був готовий. На жаль, звісно, в нас проводились в частині заняття, але вони, ну, скажімо так, як профілактично проводились, чи як це сказати, ну, просто проводились, ніхто ж не збирався, скажімо так, отак от воювати, як воно сталося. І тому під час бойових дій ми, медики, понятно, своїми знаннями надавали допомогу, а також хлопці на рівні, може, якихось інстинктів, може, якогось життєвого досвіду надавали допомогу один одному. То зараз зрозуміло, що в кожному підрозділі постійно наші бойові медики, які вже навчились, ну, були не на одних курсах, також наш начальник медичної служби в кожному підрозділі, неважливо, яку посаду займають, медик чи не медик, всім військовослужбовцям постійно проводять навчання, тому що якби руки повинні постійно це пам'ятати. Ну, це якби чим відрізняється, що зараз роблять на цьому наголос, тому що медичну допомогу може надати не тільки медик, а хто з тобою, ну, якби поряд. І сам військовослужбовець теж, ну, якби може надати сам собі допомогу.
Якщо говорити про медиків у військах, наскільки їх зараз вистачає чи не вистачає?
Медиків не вистачає, якби, ну, я навіть дивлюсь по своїй частині, то якби в нас є вакантні посади, не вистачає бойових медиків, може, якби люди, ну, для розуміння, що бойовим медиком може бути людина без медичної освіти, якби повинно, щоб тільки було в неї бажання допомагати, і якби людина приходить будь-якої спеціальності, будь-якого, ну, скажімо так, віку, статі, і людина може навчитися, якби відправляють людей в навчальні центри, де навчають.
Потім якби ще вона проходить в частині військові стажування і може, ну, надавати допомогу.
А якщо людина медик ось уже і хоче мобілізуватися до війська, як це відбувається? Чи потрібні якісь додаткові знання, навички, чи як це взагалі можна зробити?
Зараз якби є можливість прийти і в військкомати, і в саму військову частину, і, ну, скажімо, навіть по місту є бігборди, де оці рекрутингові, не знаю, як називається компанія, да, центри.
Рекрутингові центри, так? Мають на увазі? Угу.
Я думаю, що, ну, якби в цьому не є проблема, куди звернутися. Просто може, я ж кажу, із-за того, що може мало в людей інформації, може страх якийсь, може, я не знаю, ну, якби, ну, дуже хотілося б, щоб приходили люди, і щоб ми разом робили цю справу і наближали нашу перемогу.
Друзі, якщо подивились це відео, будь ласка, задонатьте на ЗСУ. А ще можете поставити нам вподобайку, написати коментар і підписатися на Час Чернігівський.